Без 15 2. Сегодня у нас 18 чи 17 января. Та хотела показать немножко. В Зігмарінген приїхала. Я це тут показати, який оце без 15 2, темний якийсь день сьогодні. Так хотіла, это, приїжджала, посилочку відправила. Ну, синочку, оце тут стоянка біля Лідла. Це знаменитий Лідл. Во всіх странах тут магазин є. Лідл. Хотіла піти, давно не була на набережній. Ну, що там показати, звісно, літом добре там. І птички плавають, <laughs> і лебеді, і уточки. А зараз не інтересно, зараз подивлюся, що давно не була. Зніму трошки, трошки, без 15 2. А що там, як там? Тут магазинчики. Та зараз піду, у мене час времени. Піду похожу. Похожу, подивлюся, що тут. Зараз остановлю. Який домик. Хотіла погуляти трошки. Дома сидиш, їси і лежиш. Готовиш, лежиш, їси. Більш нічого не тут. Ніякої житті. Оце хоч посилку привезла, та хоч піду пройдуся. Тут трошки. Трошки. Цей домик колись знімала. Он 1346. 1201. Що це таке? 6,6. Це, мабуть, уровень. О, быстро йде. Іде вода. Быстро. Вон машини їдуть. Заїжджають сюди в Зігмарінген. Интересно, вода біжить. Быстро, ага. Быстро біжить вода. Не знаю, як вона. Літом біжить, наче не так видно. А тут піду пройдуся трошки. Та й трошки зніму. Ага, о, лебеді плавають. Плавають лебеді, ага. Качечок немає, щось не видно качечок. То тут і качечки бувають. Там ми ото там. Ой, на тій стороні он качечки. Зараз я увеличу, підніму. Ось зараз. Вон там качечки бігають, да? Видно? Видно качечки. Я думала, їх немає. Ні, є. Ага. Є понад краєм.
Плавають. А тут лебеді, що вони шукають щось. Парочка. <laughs> Голови занирнули туди. Що то, може, й найдуть. Ха. Ну, оце така у нас зима. Сніг був 2 дня. Було й до 9 градусів, конечно. Ну, быстро біжить. Быстро біжить водичка. Я думала, що он качечка полетіла, да? Де вона перелетіла? Чи то голубі, а то гулі. Гулі, гулі. Он як. Це вже де. Вже де лебеді. Ой, треба було їм принести щось. А я не думала, що я. <laughs> І пливуть по теченню. І пливуть, і пливуть. Та мостик можна піти. З мостика ще подивитися. Це тут літом гуляємо хорошо, коли були, то гуляли, так. Ну, зараз з мостика трошки зніму. То перебігала дорогу. Ой. Перебігала дорогу, щоб не штрафували ще. Це для пішоходів намальовано. Он мама з дитиною. А, з цієї сторони. Снять трошечки. Світофор там, перебігти можна дорогу. То є урни тут везде, щоб не мусорили. Да, интересно. Оце тут ми ходили колись, да. Телефон ще не цей був, звісно. Знімала, а отож на гору туди. Іти, іти. Там десь на горі. І був лагерь, де ми були з Маріною. Вон качечки катаються. А, маленькі. А ну-ка, зараз я увеличу, покажу трошки. Во, вон вони. Ага. Лебеді, й качечки. Багатенько їх тут. А там далі не вони. Щось терчить. Очки не вділа. Сюди ось сидять іще. Біля самого того немає. А он біля лебедей. Тоже качечка.
Живуть непогано тут. Мабуть, і холодно, но десь вони сидять, напевно. Ну, жирненькі. Жирненькі. Це покажу вам, статуетка тут стоїть на тому. Зараз подивлю, покажу. Вона здалека. Конечно. Конечно, здалека. Дядя какой. Голову задрав угору. А ну-ка, покажу. Ага. Куди він дивиться? Він дивиться туди, он на замок. Он замок. Це везде гори такі, що здалеку отак показати треба. А там он за деревами замок. Сьогодні знімати не буду. Там он піка якась торчить. Видно теж. Храмів тут більше, звісно. <coughs> Оце так погуляла я. Хоч воно і сонця немає. Мінус два, мінус два. Мінус два, ну, трошки-трошки показати. Не хотіла, між якими горами я їхала, я вже знімала там, в які прольоти у нас тунель теж є, де ми проїжджаємо, поїзд ходить в нас. Хороші поїзда. Ну, я оце так думаю. Їхала я поїздом Харків-Гракова, ходить поїзд у нас. Так там же ж і всі дирочки, всі палочки, всі двері позривають. Нас нельзя такої. Нас нельзя. Може, після війни, що наладиться, не будуть ламати вагони. А та тут вагони ніхто не ламає. Тут і камери стоять, і зразу штрафи такі, що неподйомні є. А у нас же ж ніхто нічого не шукає. Ніхто нічого не шукає і будуть робити те, що й роблять. Так що, може, половину повиїжджало, немає тут порядка, научиться робити порядок, як жити при порядку. Тоді, може, буде, Бог дасть, буде лучше. Ну, все, пока-пока. І так багатько зняла, показала, минут багато. Пока-пока, мої рідненькі. Скоро, скоро побачимося літом.